Всеукраїнська молодіжна громадська організація «Демократичний Альянс» та Інститут імені Роберта Шумана в Україні зініціювали програму розвитку інтерактивного лідерства «ЛІД». З нагоди старту програми відбулася прес-конференція. Організатори розповіли, що програма є незалежним освітнім проектом, який надасть молоді інструменти для самореалізації. Співорганізаторами виступила обласна державна адміністрація, Прикарпатський університет, Прикарпатський центр політичних і євроінтеграційних досліджень та регіональний інформаційно-аналітичний центр НАТО. Відбуватиметься захід по 15 листопада у будинку вчених. Мета – досягти підвищення рівня конкуренції у молодіжному середовищі.
У нас в області дійсно є багато молодіжних громадських організацій, їх там близько 90, от, але насправді тих, які займаються реальними речами, які мають якийсь ефект корисний, якийсь ефект соціальний, ефект, який дає щось нове для молоді, може бути реально застосований у їхньому житті і мати вплив на їхнє майбутнє, є одиниці. І, очевидно, такий проект, який надає молодим людям здобути нові навички.
Ми спрямуємо на те, щоб молоді люди старалися більше працювати з людьми. Тому що зараз, знаєте, така якась пішла мода на віртуальних таких лідерів. І хочеться, щоб 24 молодих особи, які закінчили цей проект, вони поширювали свої ідеї.